Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
До сьогодні у церквах богослужіння починались і закінчувались радісним «Христос воскрес із мертвих». Весь цей період ми святкували Христове Воскресіння.
Впродовж 40 днів після Воскресіння Ісус Христос являвся своїм учням, розповідав про Боже Царство, творив чуда та навчав.
А ще цим усім Він приготовляв апостолів до великого завдання – поширення Царства Христового на землі.
На 40-й день після Пасхи апостоли зібрались в Єрусалимі, Ісус Христос повів їх на Оливну гору.
До речі, її називають оливною тому, що вона вкрита оливними деревами значною мірою і до сьогодні.
А коли вони вийшли на саму вершину гори, і він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і почав возноситись на небо.
Те, що Ісус возноситься на небо, їм пояснили самі ангели, сказавши: «Мужі галилейські, чому стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який щойно був взятий на небо, так само прийде знову».
Свято на честь цієї події називається Вознесінням.
Апостоли не бачили, коли Ісус воскрес, але вони бачили Його Вознесіння.
Хоч Ісус повернувся до Отця, але Він не залишив нас самих.
Ісус пообіцяв апостолам послати Святого Духа. Проситиму я Отця, і дасть Він вам Утішителя, Духа істини, щоб з вами був повіки.
Після Вознесіння Ісуса Христа апостоли повернулися в Єрусалим, де очікували на прихід Святого Духа.
Вони, пам'ятаючи про обітницю Ісуса, молилися разом з Марією, матір'ю Ісуса.
Праздник Христового Вознесіння завжди припадає у четвер на 40-й день після Христового Воскресіння.
Це один з великих господських праздників, який має дев'ятиденне попразденство.
Він звеличує подію Христового Вознесіння на небо і підкреслює її значення для нас.
У пам'ятках перших 300 років про цей праздник нічого не сказано.
Знавці вважають, що в цей час праздник святкували разом з праздником зіслання Святого Духа.
Навіть назвали його не Вознесінням, а тільки 40-м днем після Пасхи.
У IV столітті праздник Господнього Вознесіння став загально визнаним.
Передання оповідає, що Ісус залишив глибокі сліди своїх стіп на горі в тому місці, де стояв востаннє.
Цариця Олена поставила храм на Оливній горі на місці Христового Вознесіння в честь празника.
У середині цього храму є малий шматок скали, а на ньому є відбиток лівої стопи Ісуса.
Камінь зі слідом правої стопи перенесено в інше місце.
Вознесіння Ісуса Христа має велике значення для нашого з вами спасіння.
Воно свідчить про нероздільне поєднання божества і людськості в особі Божого Сина.
Церква радіє славою Христа, що засів по правиці Отця.
Він вознісся на небо, щоб зіслати нам Утішителя, Святого Духа та щоб, як він сам каже, приготувати нам місце.
Але важливо пам'ятати, щоб зайняти місце, яке він нам приготував, і перебувати там, де він.
Треба підносити серце туди, куди вознісся Христос.
І головне – остерігатися гріхів.
Щоб ми були гідними цього місця, яке він нам приготував.
Пам'ятаймо про це, а Святий Дух, про якого ми говоритимемо в наступному випуску,
зійде на кожного з вас, щоб усе було зрозумілим, так само, як і апостолам.
До зустрічі!
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підпишіться на наш канал, слідкуйте за нашими випусками, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.